Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стає дедалі актуальнішою. Це штучний інтелект. У цьому відео ми розглянемо приклади його застосування. Розплющити очі вранці, увімкнути світло, запустити кавоварку, автоматично відчинити двері гаража і запустити автомобіль. Це все рутина, яка відбувається щодня в нашому житті, але що якщо я скажу, що все це можна зробити ще простіше і зручніше за допомогою штучного інтелекту? Штучний інтелект – це технологія, яка змінює наш світ і все більше проникає в усі сфери життя. З моменту свого виникнення штучний інтелект став частиною нашого життя, і ми навіть не помічаємо, як він впливає на нашу повсякденність. Він допомагає нам у роботі, дає відповіді на запитання, рекомендує фільми, музику та книжки, і навіть пропонує нам нові рецепти для готування тощо. Штучний інтелект вже давно перестав бути наукою майбутнього, і сьогодні ми можемо знайти його застосування практично в усіх галузях. Наприклад, у медицині штучний інтелект використовується для діагностики захворювань, аналізу знімків і виявлення патологій. У банківській сфері та сфері фінансів для прийняття рішень на основі аналізу великих даних і прогнозування ринків. А в транспорті для поліпшення безпеки та автоматичного керування транспортними засобами тощо. Однак, штучний інтелект – це не тільки зручність, а й можливість для розв'язання великих проблем. Він може допомогти нам запобігти захворюванням і врятувати життя, прогнозувати глобальні зміни клімату і вживати необхідних заходів, підвищувати ефективність роботи компаній і забезпечувати безпеку наших міст та країн. Але не варто забувати, що штучний інтелект – це всього лише інструмент, який може використовуватися для досягнення різних цілей, і його ефективність залежить від того, як його застосовуватимуть. Тому важливо, щоб використання штучного інтелекту ґрунтувалося на етичних принципах і з урахуванням інтересів і потреб всіх людей. Незважаючи на те, що штучний інтелект є новою технологією, яка може викликати побоювання у деяких людей, його потенціал для поліпшення життя і оптимізації бізнесу величезний. Підпишіться на канал, аби дізнаватися про всі новини завчасно.